Всім привіт! Ви на каналі Українки, що подорожує світом. І сьогодні я нарешті дісталася України та рідного Києва, щоб показати вам справді варті уваги місця. Сьогодні ми поїдемо з вами до притулку, до незвичайного притулку. Це притулок для ведмедів. Називається він «Біла скеля». Я бажаю всім вам приємного перегляду. Підтримайте це відео вподобайкою і давайте дивитися новий влог.
Їхати до притулку далеченько, бо знаходиться він за містом в селі Чубинське. Спочатку добираюся до метро.
Їдемо дивитися ведмедів. Тепер з метро Лісова, як довго я не їздила в метро, це ремарка. З метро Лісова треба дістатися до метро Лівобережна. Їхати не так далеко, то з задоволенням цей маршрут подолаю. А від Лівобережної вже скористаємося маршруткою Бориспільського напрямку. І там їхати вже десь півгодинки треба буде. А тут швиденько. Зараз є нюанс, метро Київське ходить з інтервалом 10 хвилин. Дуже довгий, так, да? Інтервал зараз. Тому зачекаємо. Рідна моя станція. Вітражі ті самі.
А увидела, как
А тут такі будинки. Будинки щось вистроїли так. Сьогодні дощить. Шлях у нас цікавий. Все буде добре, я думаю. Дістануся цілі. Деякі станції метро ж перейменували, я навіть не знаю. Звіринецька, ось щось нове. Видно навіть, як переклеювали назву нещодавно. І ще деякі станції зазнали перейменування.
Як довго я не чула оце «двері зачиняються, наступна станція Чернігівська». І зараз з задоволенням проїхалася у метро. Хоча трошки є страх, що воно зупиниться під час повітряної тривоги.
А це вже метро Лівобережна. Ми приїхали, треба знайти оці маршрутки Бориспільського напрямку. Мама каже, наче там вони. Десь пройтися треба. Оце вихід з метро Лівобережна. Я не пам'ятаю, щоб тут була така краса. Дуже гарне панно. Метро Бориспільська 50 гривень. Оце наша маршрутка. Так, Мала Олександрівка наша зупинка. Маршрутка 15 хвилин десь стоїть, то є час купити води. Мама така схвильована, вона так ніколи не їздить. Це ж я приїхала і тягаю її по всіх місцях таких. Придумала поїхати оце.
Отже, як знайти необхідну маршрутку від метро Лівобережна? Треба вийти на той вихід, що ближчий до готелю «Турист». Ось готель «Турист» там за деревами. Я так і зробила. Потім пройшла трошки за перехрестя через дорогу. І ось тут маршрутки Бориспільського напрямку, це маршрутка 316. Що мені водій сказав? Я ж давно не була в місті, не все знаю. І взагалі, якщо чесно, між міськими сполученнями майже не їздила. То до кожної зупинки окрема вартість, ви кажете водію, до якої зупинки вам їхати, от мені Мала Олександрівка треба. І конкретно у мене 43 гривні це коштуватиме. Хто далі їде, у того інша ціна. Вже в маршрутці їхати десь півгодинки, і квиточки коштують по 43 гривні. 316 маршрутка висадила нас на тій зупинці через дорогу. Там підземний перехід. Дуже стрьомний. Оце вже пригода була пройти ним. Він довгий такий, дуже темний. І отак на трасі, подивіться, вийшли. Отут от така сама зупинка. І ось доріжка. Показує, треба пройти 300 метрів до притулку. Ми приїхали десь за 20 хвилин. Час у нас ще є. Вже починається краса. Трошки відійшли по цій доріжці вглиб. І тут вже пташечки співають, зовсім інший вайб. Ідемо. Мама стільки емоцій, міжміська маршрутка, перехід. Страшно. Ми, поки їхали, підрахували, скільки коштує дорога. Дивилася я спочатку уклон, хотіла з комфортом на машині поїхати. Та виявилося, що уклон показує, ну, десь там, як великий спрос, то десь 600 гривень в один бік. Якщо звичайний тариф, то це десь 400 гривень. Якщо їхати компанією, звісно, це може бути вигідно, але окрім нас з мамою ніхто на ведмедів не зголосився піти подивитися. Тому ми вдвох. І ми вирішили оце ж своїм ходом. То рахуємо разом. Маршрутка до метро в нашому випадку до метро Лісова 10 гривень, метро 8 гривень і міжміська маршрутка, машина їде, міжміська маршрутка 43 гривні. Отже, на одну людину дорога 61 гривня в один бік. Ну, є різниця. Так, 120 на двох виходить, тобто виходить дешевше, ніж, звісно ж, дешевше, ніж замовляти таксі.
Вказівник, ведмежий притулок, Біла скеля, White Rock. Ось повертаємо вже на доріжку до ведмедиків. І хочу дуже потрапити на цю екскурсію. Я наголошую, що це не зоопарк, що це не контактний зоопарк ні в якому разі, а це справді притулок для ведмедів, які постраждали від людського впливу або там за інших обставин будуть розповідати нам. І це не вільні візити, які можна робити будь-коли, коли тобі заманеться, як в розважальне місце. А тут є конкретний час. Тут екскурсії проводяться лише по вихідних днях, оце з весни, тобто взимку вони не проводилися. І екскурсії тривають в строго зазначений час. О 10 ранку, о 12 годині дня, також на 14 годину дня і на 16. Ми збиралися їхати на 10 ранку, але оце йшов дощ зранку, то ми змогли приїхати на 12. Ще один вказівничок Біла скеля. І оце, напевно, люди теж ідуть на екскурсію групами там. І тут щось коники бігали, не знаю. Он лапки вказують, куди йти до ведмедів. Ось притулок, зараз та група купить квиточки, потім ми. Ось притулок для ведмедів, такі ворота. Біла скеля. В інстаграмі можна їх знайти. Я знаю цей притулок саме з інстаграму. Ось і квиточки, вартість дорослого 100 гривень. Мама хвилюється, питаючи ведмеді за <laughs> решіткою. Кажу, тут же ж сам ти не гуляєш. От група збирається, прийде екскурсовод і почнеться екскурсія. Он графік. Також екскурсії проводять і англійською, але треба заздалегідь попередити, просто написати або в інстаграм, або як, щоб підготували екскурсовода англомовного. Дякуємо.
Аліска, ти зі мною.
А не йди далеко.
Добрий день!
Добрий день! Ми вас всіх вітаємо у нас в центрі реабілітації. На даній території ви зможете познайомитися з нашими мешканцями, можете фотографувати, прикладати на сітку. Але слідкуйте, будь ласка, за дітками. За сіткою знаходиться електропастух, така вірьовочка, щоб не засунули ручку, бо це дуже неприємно.
Ага.
Я вас зараз познайомлю з нашими мешканцями, звідки вони, хто вони, і ви побачите, наскільки іноді буває жорстокий наш світ. До нас потрапляють тварини із притулків, дуже погано, де утримуються в звіринцях, в цирках, а також із зон бойових дій. На жаль, ви знаєте, багато звіринців розбивають, до нас приїжджають тварини. Деякі з них знаходяться у нас як на перетримці, ми їх лікуємо, а далі переправляємо за кордон. На території зараз знаходиться 4 дорослих ведмеді і вовк. Будемо проходити, будемо знайомитися. Будь ласка.
То пішли. Ань, не біжи за ручку, доць.
Дякую. Ваня, давай.
Ань, не біжи. Кнопка, дивись під ножки, будь ласка.
Тобто, бачите, пояснили, і я на цьому наголошувала, що це зовсім не зоопарк. Тут ставлення до тварин інакше, і треба знати та підтримувати такі місця. Я давно слідкую за цим притулком в Instagram, трошки ознайомлена і мріяла побачити вживу. Така можливість випала. Повернулася в Україну, першим ділом приїхала сюди.
Зараз ви можете побачити, мішка відпочиває зовсім поруч з вами.
А, он він спить. Ага, да.
Його звати Синочок. Це бувший цирковий мішка.
Давай я тебе підніму, подивишся.
Йому 14 років. Тварина вже частково реабілітована, бо деякий час з нами знаходиться. Але багато проблем, які назавжди з ним залишаться.
Він з цирку?
Бачу, бачу.
Він із цирку. Ви можете подивитися, ось як він виступав тут.
Ось, диви, он.
Це його фотографія його виступів. А це фотографія поруч, як він жив в період, коли не було виступів, бо це мішка із цирку Шапіто. У 18-му році був прийнятий закон, який забороняє використовувати таких крупних хижаків у цирках. О, привіт.
О, добрий ранок.
І тому, звісно, почали від таких твариночок відмовлятися. Приходьте, будь ласка, до нього ближче.
Ай, дивись, який великий мішка.
Кушав вранці рибки.
Ого.
От, вагою приблизно до 300 кілограмів. Ближче до осені нажирує гарну вагу. Кожна з них є на території персональна берлога, бо ведмедики саме бурі, вони люблять жити відокремлено, тобто вони не живуть групами.
А де він закопується? Ого, думаю, ну раді такого я встану.
О.
Їдять дуже багато різноманітного корму. Ближче до осені це приблизно 25 кілограмів корму на кожну тваринку.
Ведмедик. Ведмедик.
Ведмедик, ведмедик.
Ведмедик, <laughs> звати синочок, такий ведмедик. Важить 280 кілограмів. Це гарна для нього вага. В принципі, вже гарненько спить взимку, не виходить.
Ведмедик.
2,5 місяці в цьому році він спав.
Іди сюди, дай ручку, дай.
Диви.
І таким чином відбувається вже реабілітація повна, скажімо, лікують.
Ближче не підходь, дивись, оце то там.
У нас на території є гарна лікарня.
Зубки лікують їм.
Якщо якісь проблеми невеличкі тут можуть виникнути на території, там розлад шлунку або ще щось таке, це можна тут все на території полікувати. Але якісь такі більш детальні втручання, це все в клініці. Там є обладнання, все є. Ходив, ходив, вирішив поспати.
О, ведмедик ще один.
І ще один великий мішка, красивий мішка.
Ще один ведмедик.
І сховався, да, сховав.
Відпочиває. Ми приїхали в обідній час.
І я йому і яблучко кинула, а він щось не схотів.
Он, щось вушка.
Міхасик, ой, потягуськи,
Бач.
Ого!
потягуськи.
Він ще тут лазить.
Да, може, щось тут дужче за травою навіть там.
Які в них вушка милі.
Міхасик також бурий ведмедик, вони трошки різняться за кольором шерсті їхньої, але все це бурий ведмедик. Наша карпатська популяція, на жаль, з 1200 особин зменшилася до 300.
Пізніше там.
Це в Карпатах, да.
У Карпатах?
А звідки цей ведмедик?
Це ведмедик, зараз ви там побачите фотографію, да.
А, ага.
Це мішка ресторанний.
В ресторанах були мішки.
Так їх називають, бо вони сидять прямо біля ресторану, біля входу в ресторан роблять клітки, сажають тварин і привлікають так відвідувачів.
Серйозно? Я чуть думала, що в цих окей, а ресторани.
В дитячому віці він був контактною іграшкою.
Купим, купим.
Він використовувався для фотографій, тобто всі його тягали на ручках, фотографувалися.
А на що в ресторані?
Потім, щоб не відправляти його на м'ясо, хазяїн
А можна печиво, Кать?
Ну, будь ласка.
ресторану просто залишив собі прямо біля входу і таким чином завлікав своїх відвідувачів.
Дуже дякую. Капець.
Отака картинка, в якому стані він знаходився, отак уткнувся мордою
Я не бачу.
Вон, дивись.
в угол і став собі тихенько помирати. Тварина дуже засумувала.
А я бачу.
Ось це фотографія його дівчинки. Коли її забирали, їй було всього 2 рочки. Любочка звати, зараз їй 8, йому 10. Гарна пара.
А де вона?
Вона зараз в боксі сидить, ми підійдемо, ви її побачите.
Вона заховалась, так?
Да, ви, ну, не заховалась, ми там її прикрили, бо буде ветеринар оглядати її.
Ведмедики тут стерилізовані, нам тільки що розповідали.
Дружились вони тут, бо я послухав, да?
Вони здружилися ще не на цій території,
Вони живуть разом, але потомства в них не буде.
Ага.
бо наш притулок знаходиться раніше в Житомирській області.
Так.
Сюди ми переїхали лише 3 роки тому, тому на цій території вони почувають себе як хазяїни.
Дивися, ведмедик.
Люба, як справжня жінка, тут керує. Вона не дає своєму чоловікові полежати на дивані спокійно, вона постійно його тормошить, для того, щоб він так не сумував.
Михасик. Басейн такий у них.
Ну це дуже гарно.
Михасик живе з Любочкою.
Чому ж їх і з'єднали, щоб вона його витягувала з того стану депресії.
Да, там далі ведмеді.
Робить свою берлогу.
Ага.
Люба копає.
А от вони зараз пограються, вона потім його не проганяє.
Ні. Вони на цій території потім ще й лягають разом спати в берлогу взимку. Ось бачите, така яма, вона спочатку Люба прорила вход такий був, і під низом велика така кімната, тобто справжня берлога ведмежа. От, чомусь потім ще проробили другий вихід, зробили. Ну, не знаю, готуються.
Можна шовковиці зірвати.
Щось воно, а, он лежить, відпочиває. Ну, зараз ми, може, з другої сторони підійдемо, я попрошу, щоб Стас кинув якусь їжу, може вона підніметься.
Шовковиця.
Відпочиває. Бачите, он біле п'ятно там. Он далі. Спочатку така, потім, коли ми забирали, отака.
Це чада. Я ж її найбільше хочу побачити.
Дуже старенька тварина, їй 26 років. Ця ведмедиця була дуже популярною, виступала в нашому центральному цирку на проспекті Перемоги. Квіти дуже шкодять їхнім. І в такому стані знайшли в
Для повного щастя.
Це про чадочку розповідають.
промзоні Києва, де гаражі рядами так стоять, біля сторожа.
Одного списали, іншого забрали.
Хазяїн Шапіто просто її так покинув.
Старенька.
Тварина дуже настраждалася, бо під нею ніхто там не прибирав нічого, і вона знаходилась в дуже такому важкому стані, дуже хвора, дуже грязна.
Все ось тут? Я на тебе поставить?
Її привезли нам на територію, і вона вже знаходиться у нас певний час.
Отут. Ой. Отут йди.
Ми їй готуємо ще деякі корма, бо також проблема з зубами, як і у всіх циркових, там осталося пару кликів.
Іди, іди до Лінки. Отуда йди. О.
Ведмеді люблять мед, як і всі ми.
Ходить біленька, бачите?
В дикій природі вони рушать гнізда бджіл, але, звісно, дуже багато не вкрадуть, бо бджоли також дають їм прикурити.
Мед дуже смачний, так. Десь там чадочка прокинулась, може. Ой, видно її буде.
Вон, вон, он, дивіться, її видно звідси.
Біленька.
О, о. О. Так, це
Ми подумали, собака.
Це гібрид вовка.
гібрид вовка і собаки, тобто вовчиця мама, пес
А он чада.
А ви бачили, вон до біла ходить.
батько. Погуляла вовчиця дуже близько
Бачите?
Чада прокинулась.
до людей жила, там посадка, привела
Ні, ні. Он, дивись, дивись.
Я мріяла її побачити.
щеняток і розбійник украв щеня собі.
Да, собаку вовка пес.
Чада маленька.
Рішив замість собаки в дворі тримати вовка, розбив вовка.
На відео в інстаграмі вона така крупна здавалася, а чада маленька.
Коли він роздивився, що це не вовк, він вирішив просто позбутися.
Бачиш, який гарний білий ведмедик?
Ну, хорошо сповістив організацію «Крок до тварин», і вони нам Чернігів.
Бачиш?
Тобі подобається?
Да, порядок.
Ага, возле бассейна він.
У нас, коли ми
Синочок встав.
Угу.
собаку,
Ну, звісно, що очима, коли дивишся, воно ближче, телефон ще більше віддаляє. Там він щось... Ага, воду вичерпує.
Розповідь екскурсовода дуже цікава та змістовна, тривала близько 50 хвилин, а далі є вільний час погуляти біля вольєрів. Я окремо розпитала ще екскурсовода.
Чадочка, чада. Чада бабуська за мірками людей та й тварин теж.
Також детальніше нам розповіли і про цю тварину, це гібрид вовка та собаки. Це врятована тварина зараз на реабілітації, тільки звикає до нових умов. І хоч чада була далеко, і все одно її там роздивлялася. Мені подобається, що тварин не турбують зайвий раз, і от якщо вона відпочиває, то вона відпочиває, ніхто її не буде дьоргати та звати розважати людей. Це інше місце, іншого гатунку.
Чада лягла спати, і спинка оце як у Яші, як він в стелажі лягає, отак спинка і вушка.
Да. А хто?
Ось вже основна частина екскурсії закінчилася, і є вільний час трохи погуляти і ще почути цікаву інформацію. Є також інформація про екскурсії. Ви нам розкажіть, будь ласка, можна шкільні екскурсії, ви кажете, по будніх днях організовувати?
Можна замовляти шкільні екскурсії, які ми проводимо у нас на території. Діток навчаємо поважати дику природу, саме диких твариночок, також наших тваринок, щоб вони розуміли, де повинні жити тваринки, як з ними поводитися потім надалі. Тобто це дуже важлива частина нашої роботи. Ми не тільки реабілітуємо тварин, але також ми хочемо, щоб наші діти навчилися поважати природу.
Синочок. У нього там такий класний бункер. О, біжить.
Біжить.
Синочок. Синочок прийшов. Поздоровкаться з вами.
Близько можна не
Дихання, тобто в них потових залоз немає. От. Шуба класна, двослойна, яка захищає тваринку від морозів, від жари. Бо
І треба розуміти, що саме такі тварини, як синочок, Михасик, Любочка, Чада, їх вже не можна випустити в дику природу. Вони там просто не адаптуються і не виживуть. Після впливу людини на них їм треба і допомога людини для подальшого нормального вже життя. Тому такі центри важливі і вони важливу місію виконують, особливо в наш час, коли досить нестабільний час. Притулок виїжджав на 3 місяці, коли почалося повномасштабне. Потім вони повернулися сюди, в Київську область, і продовжують працювати в наших умовах. І можна задонатити Михасику, синочку, Любочці, Чаді. Я залишу посилання під цим відео на інстаграм притулку. Це теж важливо допомагати і нам таким місцям, поширювати про них інформацію, підтримувати, залишатися людьми.
На цьому візит в притулок ведмедів Біла Скеля завершується. Я думаю, що це була цікава для вас інформація. Напишіть в коментарях, чи знали ви про такий притулок для ведмедиків і чи приїхали б сюди, якби була можливість. Я дякую всім за увагу. Побачимося у моїх наступних відео.
Яна, все коты любят. Ой, Господи. Это я боюсь. Большой.